Дійшли руки в уряду і до інтиму. Вп'ятеро збільшити внесок повії до державного бюджету пропонує Кабмін. Якщо раніше затримані за адмінпорушення, так це називається, українські повії мусили офіційно заплатити 170 гривень, то тепер йдеться про 850. Чиновники говорять про захист суспільної моралі. Експерти стверджують про банальне бажання заробити на штрафах та хабарах. Сергій Швець пішов далі. Він вважає, що давно вже пора секс-робітницям дати офіційне місце праці.
Зняти нині повію в Україні простіше простого. Задаємо пошук в інтернеті і за мить отримуємо сотні сайтів, що рекламують любов за гроші в Києві. Легкодоступні дівчата без сутенерів та без страху відповідають на прямі телефонні дзвінки.
Приезжайте. 1200 час. Там две девушки, две черненьких.
Ага. Ага.
Ангелины сейчас нет, есть Даша.
А как Даша выглядит?
Ну, похожа на типажность на Ангелину, но немножко другая.
Що у нас по ціні?
1000 гривен плюс такси. Это не фирма, то есть и какая я на фотографиях. Я фотографии сделала дней 5 назад, это я.
Ми вибираємо варіант поблизу телецентра. Їхати недалеко, платити недорого. Звичайна хрущовка в столичному мікрорайоні Сирець. Як згодом з'ясувалося, повія Марина разом з двома подругами винаймає її за 5 тисяч гривень на місяць, і вони втрьох тут працюють із клієнтами. Камери дівчата злякалися, батьки не знають про їхнє теперішнє заняття. Історія традиційна.
Здебільшого це студенти. Студенти, які приїжджають до міста Києва навчатися і виживати в місті Києві дуже тяжко, а саме легкий хліб – це що? Заняття проституцією для дівчини. Матерям вони кажуть, що вони офіціантками в барі десь працюють, або там.
Регулярні рейди міліції не дають повної картини проституції в Україні. За різними даними можна говорити про приблизно 100 тисяч повій, які регулярно виходять на роботу. Офіційно міліція називає 6830 протоколів за адмінпорушення. Так досі в Україні кваліфікують проституцію. Лідери – Київ, Донецька, Дніпропетровська області та Крим. Звичайній українській повії від 20 до 27 років. Вона або студентка, або безробітна. В секс-бізнесі опинилася з кількох причин і спочатку вважає, що ненадовго.
На жаль, в країні складається така ситуація, що останнім часом все більше і більше жінок звертаються за цим методом заробітку грошей.
Секс-ринок розростається шаленими темпами. Нині його обсяг ми можемо приблизно оцінити у півмільярда доларів щомісяця, з яких майже 300 мільйонів – чистий дохід сутенерів. Експертне середовище дедалі частіше говорить саме про міліцію як утримувача секс-бізнесу.
Именно милиция, именно подразделение, которое занимается торговлей людьми, точнее, Формально противодействием торговли людьми, они же устанавливают цены на услуги, которые оказывают женщины секс-бизнеса, они же их контролируют. И в данном случае, кроме повышения штрафов на 860 гривен, задача этого законопроекта взять под контроль вообще секс-услуги, то есть они же хотят снимать штрафы с тех, кто в первую очередь не повинуется этим порядкам и, скажем так, выпадает из общего контекста этого организованного бизнеса.
За даними організації «Альянс», міліціонери на почесному другому місці після агресивних клієнтів у насильстві щодо повій. Це 65% випадків. Серед актів насильства так звані суботники, тобто безплатний секс для міліції, стоїть теж на другому місці, точнісінько між послугами в збоченій формі та зґвалтуваннями. Міліціонери заперечують ці дані і наголошують на своїй моральності та зацікавленості у знищенні такого явища, як проституція. Саме тому МВС запропонувало спочатку уряду, а потім парламенту підняти штрафи за торгівлю тілом до 860 гривень за перше притягнення.
Це суттєво, по-перше, скоротило б час, за який розглядається це порушення, а по-друге, це було більш дієве покарання, тому порушник був би вимушений платити штраф.
Закручування гайок повіям може підтримати парламент. Однак велике запитання, чи піде це на користь країні та суспільству.
Для VIP-секс-работников те суммы, на которые увеличились штрафы, они незначительны, безусловно. А девочки, которые работают на улицах, на трассах, на небольших улочках, в небольших городах, безусловно, для них такие материальные потери будут существенными. Они будут вынуждены больше работать, это замкнутый круг. И естественно, что больше будет наживаться милиция на этом, и девочки будут еще больше зависеть от этих поборов и насилия.
За тисячі років існування проституції жодна релігія, режими і санкції не знищили цього явища. Навпаки, що більшим було покарання, то пишніше квітнули кримінал і корупція. У багатьох країнах Європи вирішили так: легалізація проституції шкодить суспільству значно менше, ніж її підпільне існування. Тож підвищення штрафів повіям не врятує в Україні жодної загубленої долі і лише збільшить побори та насильство.
Кроме, к сожалению, каких-то негативных выкриков в сторону секс-работников, кроме оскорблений и так далее, пока что дело не идет. Говорят о том, что мы плохие, бяки-буки, вот, а в суть проблемы, которую сами же и воздвигли, вникать не хотят. Многие из чиновников говорят, что они не готовы сесть, откровенно говорят, не готовы сесть с секс-работниками за стол переговоров.
Поки уряд та парламент вирішують долю повії Марини, в її вікні не гасне світло. Дівчата працюють всю ніч, і до них не припиняється потік клієнтів, серед яких, до речі, чимало тих, хто при денному світлі з ними нібито бореться. Сергій Швець, Вадим Верба, Сергій Щекочихін. ТСН Тиждень, 1+1.